То чого ви приїхали, як у вас закінчений робочий день?
Ні, ну я взагалі не розумію. То треба було під арену їхати, якби ви знали.
До чого ви чекаєте, як більше автобусів не буде? Будуть лише два. Лише два автобуси. Кого ви чекаєте, не розумію. Ви ще
Ви що, всю арену заберете, чи що, в два автобуси?
Що ви хочете почути у відповідь?
Я хочу, щоб ви їхали, пане що, пане.
Ми не поїдемо, поки не буде автобус загружений. Ще раз вам кажу.
Водій, а що автобус не загружений?
В арені повно людей.
То як має тих людей тут бути?
Вам що мало?
Як сільотки чи що?
Я хочу
Ні, ну я знаю, якщо ви працюєте так, то ви мали під арену під'їхати чи ні?
Я вам ще раз диктую великими літерами, у мене робочий день закінчено.
А чого ви під арену не поїхали?
Я отримав команду приїхати загрузити автобус і ввести людей.
Від кого?
Я автобус не загрузив. Та по дорозі ще добере.
Та ви по дорозі людей доберете.
А нічого, люди піднімають
По дорозі
Дайте своє начальство, хто там був?
людей.
Хто то так, там такі, е, ну дайте з ким поговорити, як це так, я не розумію такого. Ми стоїмо, що, що то, якщо концерт буде до першої години йти. Ну якщо до першої, то що ви? Ми вийшли
Ще
Та ви по дорозі
швидше.
раз повторю, сказали до нуля.
маєте збирати людей.
Півтора години концерт запізнився.
Хто сказав, де вказівка? Покажіть, хто сказав.
А де вказівка, що я сюди приїхав? Я що, приїхав на, на себе працювати?
Ну то чого ви приїхали? То не треба було сюди їхати.
Водій, то що якась частна
Я щось не розумію,
То що
лавочка чи що?
що, що то таке?
приватна власність якась,
Я теж не розумію.
Я не
Я вже
слухайте.
розумію.
вдома мав бути.
Дайте нам телефон.
То треба було бути вдома. Давайте своє начальство, наберіть, що то таке є.
Дайте нам телефон.
Я, те- що я буду набирати зараз? Ви?
Ні, ну то що я, б- то що то ваше приватний автобус чи що?
Що ви хочете від мене?
Я хочу, щоб ви
Щоб ви
Я
їхали, бо ми нам не
їхали.
не поїду, я ще раз кажу, не поїду, поки автобус не буде загружений.
рез.
Які питання? Що не зрозуміло?
Скільки вам треба людей загрузити? Скільки?
Порахуйте, скільки людей має бути в автобусі.
Скільки має бути людей?
А скільки має бути?
Скільки людей? Ну я вам питання, скільки має бути людей?
Скільки має бути?
Ви що, парочка, яка людям мотаєте,
Слухайте, я, я вам зараз замотаю, чуєте?
То, то ви питаєте всьому автобусу.
Ви, в- в нас ще парочка, яка мотає, я не поняв, ви що там, ви не люди чи хто?
Ні, ну один активний, жіночка підключається, виходите вдвох і піднімаєте людей.
Слухайте.
Послухайте, то, то ви можете за то відповісти, що?
Я готов.
Ну то дайте
Да.
Дайте.
начальство своєму, наберіть кого.
Начальство теж стоїть там, на Ашані, звідки я приїхав, і теж хоче людей загрузити. Людей немає.
Ну.
А чому ви не їдете тоді під арену?
Ну то треба було туди
Я тільки що звідти
Півгодини?
їхати.
приїхав, я там півгодини простояв.
Звідки? Від арени, від арени. Ми бачили, як ви туди їдете.
Тому що люд, тому що машини розділились, тут грузити, там грузити, бо люди різними стежками ходять.
А.
Ви того не хочете зрозуміти?
З якими стежками? Ні, не хочу.
Ні?
А чим мене рясне два мені потім добиратися? Що за 300 гривень чи що?
А мої питання в тому, де на Рясне 2. Я їду до оперного театру і кінцем.
Добре. Через скільки ви їдете?
Все добре.
Зараз за 20 12.
По загрузці. З нуля часов я їду по загрузці.
Скільки, скільки вам треба чоловік загрузити? Повний то скільки чоловік?
Розверніться таблички, почитайте.
Я вам питання задаю.
Боже, ну нема з ким говорити.
Що ви хочете в мене? Вийдіть на вулицю і з нуля годин прийдете в автобус.
Люди. Йде. То не знаю, що.
Разом з людьми.
Заберемо гроші більше.
Я ще раз вам сказав, я відкрив двері для того, щоб ви не мерзли, а ви мені нерви розчісуєте.
Покажіть, як ви так їздите.
Ходи, нічого, напишемо скаргу в управління транспорту і все.
Ну а якщо концерт буде до першої, то що буде далі?
Вийдіть, будь ласка, з автобуса. Не, не, не чіпайте мене.
Не поняв, що що?
Не чіпайте мене, кажу, вийдіть з автобуса.
Може ви вийдете з автобуса?
Я вийду для чого?
Що я вийду для чого?
Прошу взяти гроші свої. Що ви хочете? Перекурити, переговорити з кимось. Я не намірений з вами вести бесіду.
Скажіть, це вам таку вказівку дали? Не відправлятися, поки ви не назбираєте повний автобус.
Що що?
Чи це ваше особисте рішення?
Чу- Чуєш? що? Що?
Скільки треба людей?
Це ваше.
При чому тут, при чому тут моє особисте рішення?
Це ваше. Ну я вас запитую, це є ваше особисте рішення?
Я отримав команду з нуля годин.
Хто назвіть прізвище ім'я по батькові людини, яка вам і посадою, яка вам дала таку вказівку.
Що ви хочете? Ви журналіст, що?
Я хочу. Так, я журналіст, так.
Так, ви журналіст, покажіть посвідчення журналіст.
Зараз я можу показати.
Покажіть посвідчення.
Зараз я вам його покажу.
Так.
Так, прошу, ось є моє посвідчення. Прошу.
Що, ви, ви зараз на, ро- ви зараз на роботі?
Скажіть так.
Так?
Я маю повне право здійснювати свою
Так само, як і ви.
Ви маєте повне право.
професійну діяльність, так, звичайно.
Отже, зі своїм правом в міську раду, будь ласка.
Прошу назвати. Ну, ми це з'ясуємо.
Та з'ясовуйте.
Назвіть прізвище ім'я людини і посаду, яка вам сказала чекати до повної загрузки автобуса, притому не на кінцевій зупинці.
Я отримав команду від диспетчера з нуля годин е, грузитися і їхати, поки ці ось, по маршруту йду.
Від якого диспетчера? Прізвище ім'я диспетчера, будь ласка.
Зараз я вам скажу, я сам.
Прошу, скажіть, з'ясовуйте.
Що ви, що ви хочете? З'ясовуйте?
Я хочу знати, та, я хочу.
Дзвоніть в міську раду, з'ясовуйте.
Ми це з'ясуємо, але я хочу знати, чому ви не на кінцевій зупинці стоїте.
Ви багато хочете.
Я не хочу багато. Я сплачую податки, і ці люди теж сплачують податки.
Чому я не на кінці? Чуєш, чуєш, що вони кажуть? От їдьте до Ашану, там два автобуси ще стоїть, я тільки що звідом приїхав.
Ні, мене не цікавить біля Ашану.
Щоб ми розділилися. Вас не цікавить, вас взагалі нічого не цікавить.
Мене цікавить, що чому автобус тут стоїть, коли він вже відправився з кінцевої зупинки.
До, по- до побачення. Раз вас нічого не цікавить.
Все, прошу гроші за дві е, за два квитки.
Вісім гривень.
Будь ласка.
Вибирайте.
Забирай.